На початку червня зміниться розклад руху деяких поїздів Укрзалізниці. Це, зокрема, стосується сполучення між такими містами, як Харків, Дніпро, Львів, Ворохта Рахів. Про це свідчить інформація, що міститься в електронних ресурсах Укрзалізниці з продажу квитків. Так, починаючи з восьмого червня, поїзд номер сто тринадцять Харків-Львів курсуватиме за новим розкладом. Час відправлення зміститься на вечір двадцять першу годину п'ятдесят хвилин. Раніше це був ранок сьома п'ятдесят. Періодичність руху через день, але тепер з Харкова поїзд відправлятиметься по парних датах. До Львова поїзд прибуватиме о двадцять другій годині сорок шість хвилин. Зміна розкладу торкнеться іншого поїзда номер сто тридцять один Дніпро-Львів. З дев'ятого червня час відправлення о двадцять третій двадцять п'ять, тоді як раніше він відправлявся о восьмій двадцять п'ять. Періодичність руху через день, але тепер з Дніпра поїзд відправлятиметься по непарних датах, до Львова поїзд прибуватиме о двадцять другій сорок шість. Варто звернути увагу, що на ділянці маршруту Київ-Львів обидва поїзда прямуватимуть у денний час. Таким чином, пасажири, які подорожують, наприклад, до станції у Житомирській, Волинській та Львівській областях, прибуватимуть до початку комендантської години. У зворотному напрямку вказані потяги курсуватимуть за існуючим розкладом, але зміниться дата відправлення. Поїзд номер сто чотирнадцять відправлятиметься зі Львова по непарних датах, а поїзд номер сто тридцять два по парних. Тим часом поїзд номер двісті п'ятдесят п'ять Київ-Рахів з дев'ятого червня змінить маршрут і розклад. Він курсуватиме через Коростень та Шепетівку. Таким чином, час у дорозі скоротиться майже на три години. Відправлення з Києва о сімнадцятій сорок дев'ять, прибуття до Рахова о сьомій п'ятдесят. У зворотному напрямку відправлення без змін о дев'ятнадцятій тридцять сім, до Києва потяг прибуватиме о десятій нуль шість. Разом з цим у перших числах червня деяким поїздам додаються зупинки, зокрема на станцію Жмеринка тепер будуть заїжджати рейси номер вісімдесят п'ять вісімдесят шість Запоріжжя-Львів та номер сімдесят три сімдесят чотири Харків-Перемишль.